Привіт! Сьогодні хочу вам розказати про чудове місто Лемві, одне з найулюбленіших моїх місць в Данії. Поїхали, буде дуже цікаво. Місто знаходиться в північній Ютландії, біля берега моря, Північного моря. Тут величезна грандіозна набережна, а зараз я вам показую його головну фішечку, його головне місце. Це музей природи, музей води. Чим я люблю музеї в Данії, так це те, що вони всі інтерактивні. До всього можна підійти, потрогати, поковирятися, пороздивлятися, і щось буде відбуватися. Точно так же й було з цим же ж музеєм води. З водою нахлюпалися, всього наробились і підійшла до такого апарата. Одразу не дуже розумієш, що ж там з вами буде відбуватися, але потім, і не розумієш, навіщо ж потрібні оці ручки, але потім, коли я нажала, там різні ступені, тобто там є цунамі, торнадо, невеличкий вітер. І зараз я пробую найбільший рівень, ви розумієте, да? Тобто дихати неможливо, і ти навіть відчуваєш, як в тебе <laughs> шевеляться щоки. Тут я вже розгулялася і вирішила продовжити наші пригоди. Я думала, що вони пластмасові, а виявилися як гімнастичні круги.
Ох, я і відірвалася.
Хто буде в Лемві, обов'язково потрібно сюди заходити, приходити, просто погуляти, щоб ви знали, що це таке. Мені завжди подобається, що всі музеї зроблені такі, вони сучасні, всі зроблені з дерева, з бетона, тобто все дуже натуральне і під природу, має природний матеріал. Навіть з відео ви бачите, яка буває погода в Данії, наскільки швидко вона міняється. Одразу ми приїхали зранку, погода була сонячна, чудова, теплесенько все було. А вже буквально за півгодиночки погода стала гіршою. Через годинку може піти дощ, через півгодинки може знову бути сонце, тож обов'язково треба брати з собою як футболку, так і кофту. Скажу вам по секрету, що все літо, майже все літо я брала з собою якусь кофту потепліше, тому що погода може тебе здивувати і буде дуже і дуже холодно. І зіпсує будь-яку прогулянку. Але не будемо про погане. Давайте про нашу подорож. В Данії всі міста невеличкі, так і Лемві нараховує близько 7 тисяч людей, і це рахується містом. І Лемві є центром прям муніципалітету, тобто це комуна Лемві. Вона знаходиться по сусідству з нашою комуною, з комуною Струєр. Тож ми сюди дуже часто приїжджаємо просто погуляти, просто розвіятись, змінити картинку. Тут є величезна набережна з пристанню для яхт, для якихось лодочок. Яхт тут дуже й дуже багато, тому що майже у кожної другої родини, яка живе біля моря, є якийсь водний транспорт, якась лодочка. І кожні вихідні, коли тепло, всі датчані виїжджають, роблять, чіпляють швидко свої прицепи, беруть свої лодки і катаються кожні вихідні. Так, потихеньку ми з вами продвигаємось до центру міста. Вдоль всієї набережної розташовані такі різноманітні дитячі атракціони. Ось ми бачимо з вами батути. Увага! Вони безкоштовні, стоять вони не завжди, але їх можуть виставити там на тиждень, на два, і всі дітки можуть там бавитися. Точно так же і ця пісочниця, вона є там не постійно, а її насипають на якийсь час. Правда ж чудова ідея? Дітям дуже це подобається. Поруч знаходиться чудовий рибний ресторан, батьки можуть піти поїсти, а дітки можуть поковирятися у пісочку. Неймовірні краєвиди води, моря постійно мене, прям заворожують. На море хочеться дивитися і дивитися. На жаль, купатися в ньому не можна, бо дуже холодно. А ось подивіться, можна знайти такі мангали. Будь-яка людина може сюди прийти і пожарити якийсь шашличок, якесь м'яско. Будь то будуть ваші друзі або дітки, ви все це можете організувати швиденько такий пікнік. <laughs> Також забула звернути увагу, коли ми були на набережній, там ви бачили таке скло. Тобто тут дуже часто бувають вітри, і коли ви гуляєте, щоб вам було зручно, ви можете підійти до цього скла і понасолоджуватися краєвидами моря, при цьому море не буде вам залітати по всьому обличчю. А ось ми підійшли до головної шоп-стріт міста Лемві. Тут розташована велика кількість магазинів, магазини різноманітні, здебільшого тут немає таких якихось сітєвих величезних магазинів, але всі магазини, які є в Данії, ви можете тут знайти, і тут розташовані головні кафе і ресторани. І саме в Лемві я знайшла дуже класну кафешку, схожу на українську. Вона відкрилась буквально недавно, і це прям моє улюблене місце. Також ми зайшли до церкви, тобто, коли ви прогуляєтесь через всю Шоп-стріт, по праву сторону у вас буде церква. Нагадую, що датчани, вони протестанти, найбільш близька віра до нас. Завжди в церкві пусто, завжди є в церквах таке дитяче місце. Кожна людина може зайти і пороздивлятися. Мені було просто цікаво роздивитися. Також, коли ми гуляли, були розташовані по всій вулиці такі активності для дітей. Всі ці ігри безкоштовні, кожна дитинка може підійти і просто погратися. Цього разу ми приїжджали в місто не просто так погуляти, а ми приїжджали на дитячий майстер-клас. Коли він безкоштовний для дітей, головне зарані на нього записатися. І ми записали наших діток, навіть моя дитинка 3 років також підійшла туди. Всі матеріали є безкоштовними.
Вам показують приклад, що ж ви хочете малювати, або ви можете малювати самостійно, що вам захочеться. Наші діти вимазалися з ніг до голови, малювали дуже багато всього різноманітного і цікавого. Потім ви залишаєте свою картину, вона висихає, буквально через пару днів вже її ви можете забрати. Зверніть увагу, яка чудова сучасна бібліотека. В таку бібліотеку просто хочеться ходити. Всі книжечки гарно розставлені, будь-яку книжку ви можете вибрати самостійно. Є окремі такі місця для діток, де вони просто можуть погуляти, помалювати. Є всілякі костюми, ви можете брати ці костюми, приміряти, можна тут проводити навіть дні народження. Є спеціальні окремі такі уголочки для дітей з різноманітною тематикою. Тобто ви можете прийти і провести тут хоч 2 години. Також є комп'ютери, більш старші дітки можуть там пограти. А ось хотіла вам показати книжку «Оригінал» братів Грим. Ану, зверніть увагу, яка дитяча книжечка, да, така, ми ж думаємо, що це дитячі казки. А ось дивіться, які там ілюстрації. Ну, страшно, <laughs> чесно, страшно. І нам так сподобались атракціони біля водного музею, що ми вирішили повернутися туди ще раз і насолодитися тра-та-та-та цим атракціоном. Діти були неймовірно задоволені, море емоцій буквально залишилось на цілий день. Потім ми пішли з пікніком до озера. До озера треба проїхатись окремо на машині, але обов'язково також раджу вам сюди завітати, тому що тут багато лебедів, чудовий краєвид. І закінчилась наша подорож тим, що ми зупинились і нарвали кожен собі по величезному букету польових квітів. В Данії це дуже розпространено, коли ви можете зупинитись, спеціально вирощують квіти для того, щоб кожен міг собі їх зірвати. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео.